Привіт! Це моє перше відео на моєму першому YouTube-каналі. Мене звати Аліша, я викладач танців та йоги, і зараз я хочу поговорити про елайнери. Чому тобі їх варто ставити, а чому не варто ставити. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, я впевнена, що воно тобі буде корисним. У мене зараз третій день з елайнерами, і я шепелявлю, мені некомфортно, але я вирішила поставити елайнери, тому що у мене вже був досвід з брекетами, і через десять років я розуміла, що я буду повертатися до цього питання, тому що коли я ставила брекети, я допустила одну помилку. Я не виривала зуби мудрості. Не виривала чому? Тому що я боялась, тому що це боляче, це некомфортна операція і дійсно важко. Тому якщо ви зараз хочете вирівняти зубки і вам потрібно вирвати зуби мудрості, раджу стовідсотково, робіть це одразу. Це боляче, це некомфортно, але це варто зробити. Тому що потім, коли ви будете виривати зуби мудрості, ваш зубний ряд роз'їжджається і вам буде все рівно потрібно носити або елайнери, або брекети. Чому ж я все-таки вибрала елайнери, а не брекети? По-перше, хайп. Це зараз дуже хайпова тема, всі ставлять собі елайнери, і мені чисто було цікаво, як з ними ходити. По-друге, зовнішній вигляд, тому що вести YouTube-канал я вже планую мільйон років, і завжди мені здавалося, що типу, з брекетами ну, я не хочу. Це класно, це круто, але я особисто ходила вже з брекетами, і я їх більше не хочу одягати. Тому мені здалося, що найпростіший варіант – це елайнери. Як я собі це уявляла? Це просто пластинки, які ти одягаєш на зуби і знімаєш, коли тобі треба поїсти. По факту воно таке є, але є один мінус. Наприклад, у мене стоять ще етачменти. Це такі, знаєте, ніби наліпки на зуби. Вибачте, якщо я неправильно сказала, я не стоматолог, розповідаю просто як клієнт. Це такі наліпки на зуби, і вони дуже помітні. Тобто у мене зараз зуби в пупиришку, і це не естетично. По-друге, мені дуже-дуже боляче знімати елайнери, тому що вони зачіпляються за ці наліпки, і знаєте, у мене відчуття, ніби я зараз буду зривати свої зуби. Дійсно, у мене перші два дні був страх, що я просто собі зуби повириваю. На третій трішки краще себе почуваю, але все рівно це боляче і це некомфортно. Тобто я хотіла поставити собі елайнери, тому що мені здавалося, що це простіше та естетичніше. Але по факту не завжди. Тому, якщо, наприклад, вам роблять знімок і вам лікар говорить, що у вас буде багато етачментів, я тоді рекомендую дійсно ставити краще брекети, тому що з брекетами ви поставили і все, ніякої возні, просто місяць відпочиваєте, а інколи і три місяці, там є просто брекети, які можна змінювати, підкручувати раз в три місяці.
З елайнерами я мучусь два рази в день. Я можу поїсти лише два рази в день. Я можу випити каву лише там зранку або ввечері. Тобто я не можу зараз собі взяти каву і з нею гуляти, тому що мені треба зняти елайнери. І це дуже сильно напрягає. У мене третій день, і мене це дійсно дратує. І от я скоро буду їхати в Португалію, і я дуже боюсь цей день, коли я буду в дорозі, і я не можу поїсти в дорозі, я не можу випити каву в дорозі, тому що кожен раз мені потрібно знімати елайнери. Це боляче, це некомфортно, і робити це в дорозі брудними руками, тому що ви самі розумієте, навіть якщо ви десь там в туалеті помили, ну, для мене це не той рівень чистоти. І І мені максимально не хочеться брудними руками лізти собі в рота, в туалеті, де купа народу, виривати ці елайнери, у тебе тече слина. Тобто, дійсно, якщо у вас ситуація, коли вам просто ставлять елайнер і десь там два-три етачмента, окей. А якщо у вас реально повен рот цих етачментів, не рекомендую, ставте просто брекети і не морочте собі голову. Чесно, це мій досвід. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підписуйся, це мій новий канал, я його хочу розвивати. Я хочу знімати якісь корисні відео для жінок, для дівчат. Тому мені дуже важлива твоя підтримка. Став лайк, підписуйся, і я обіцяю, що я буду ділитися чимось корисним для тебе. Бувай!